Без протеза ти просто краще відчувається.
Бо протез мене колись заклинив навіть. Розкажи мені, як ти е, підбирав машину, бо в мене ну, реально не вийшло.
О, підбирав я машину довгий час, я на протязі декількох місяців їздив, дивився, е, вибирав. Ну, в мене було требування, те, щоб коробка автомат була і все на кнопках або на сенсорних для того, щоб міг простіше перемикатись. І авторегулювання крісел і все, все на світі, щоб все автоматично підганялось під мене зразу, щоб е, було удобно і безпечно їздити.
А хват е, руля як, як ти за що береш?
Ось я коли повертаю, я просто тут шкіра, і з моєю шкірою вона плотненько лягає, повертається.
Ага, не ковзає.
І що десь їду вже далі і пошвидше потрібно, руку вставляю в прийом і кермується класно. Локоть в мене впадає, тобто, скажімо так, руль мені вже, руль вже підійшов вже по своїх параметрах, скажімо так, до, до, до моїх культюшок.
Тобто ти звертав увагу на всі ці дрібнички, де...
Да, да, оце як тут дьявол скривається в деталях, то тут так само.
Ну ти й до війни водив машину.
Так, і до, до війни. У мене десять років вже стажу вождіння.
Ну тоді давай покажи, прокатай.
Все, тоді поїхали.
Дуже круто, мені аж засвербіли протези самому.
А, це що? У мене проблемка є, що камера, блін, буває, перестає працювати. Заднього вида.
То ти можеш і механікою.
Так, так, скажімо так, на механічній в мене Opel Frontera ще вдома є. Мені дуже простіше на, на механіки на тій їздити, чим на ці коробки. Це якось, скажімо так, більш для міста машина. А по сільській місцевості, там по полях, то вже більш на фронтері.
Ти перемикаєш культею.
Да, да, культею все перемикаю.
Круто. А там як Фронтера ж, напевно, з ключа заводиться.
Е, да, там, виходить, там теж підлаштувалось так, так, скажімо так, приловчився е, повертати ключ кольтюшкою. Що таке? Що там не виходить?
А пробував водити в протезі?
Е, да, пробував, незручно. В протезі дуже незручно водити. Е, скажімо так, він протез більш даже заважає водити, чим це, чим рукою. Бо в протезі він трохи громісткий, скажімо так, і мене локоть постійно в воздусі висить, і з часом втомляється, неудобно.
Зрозуміло.
Тож машинка економічна, по місту мало що їсть, гібридна система на електрики.
Вигляд такий в неї серйозний, я думав, розхід тут.
Ні, розхід насправді скільки там. Ну, по трасі я їду десь шість літрів, шість з половиною літрів. Буває, до семи доходиш, якщо трохи, трохи газануть.
А коли ти вперше після поранення сів за кермо?
Е, десь на четвертому місці після поранення.
А були думки якісь, що після поранення, що не зможеш уже за кермом?
Е, думав, але я прагнув цього, щоб прагнув, щоб поїхати, поэтому я сказав, я зроблю все для того, щоб сісти за кермо.
А скажи, будь ласка, наскільки воно тобі важливо зараз психологічно чи там морально, що ти все-таки кермуєш? Якось це відображається?
Е, ну, я люблю водити, чому б і ні, скажімо так, і це набагато практичніше, чим е, по маршрутках їздити та тому подібне. Якщо кудись потрібно, сів в машину, проїхав, це упрощає життя.
Ну так, ну. І відчув, я завжди казав, що для чоловіка машина — це як кінь раніше у козака.
Да-да-да, це так само, як і да, я з цим згіден.
Тобто нічого нереально немає.
Да, було, було бажання і, скажімо так, смікалка подумати, подумати, як, як ти це зробити зможеш. Якщо не, не зможеш зробити, значить ти мало подумав. Нема нічого неможливого. Найперше, що в машині важливо для, скажімо так, для людей з ампутацією, це безключовий доступ. Ну, не всі, звісно, є можливість таке зробити. Ну, в моїй машині є безключовий доступ, це дуже упрощає е, вождіння. Прийшов, сів в машину, все. Машина тебе, можна сказати, тебе в ключ вставлений. Е, в мене, виходить, автомат. Для того, щоб його запустити, двигун, потрібно вижати педальку тормозу і кнопка, кнопка старт-стоп запускає машину.
Все, машина запущена. Щоб продовжити рух, аналогічно вижимаєш педальку е, тормозу, нажимаєш на кнопку Drive, все, машина готова їхати вперед. Проїхали, поїхали вперед, потрібно назад. Так само вижимаємо е, кнопку тормозу, включаємо R, задню передачу, їдемо назад. Потім, як закінчили рух, ставимо е, машину на парковку або на нейтральне положення коробки передач. Е, бажано на нейтральне положення кнопки передач та е, поставити на ручник, але в мене як так змоги немає, я постійно ставлю на парковку, тобто машина вже нікуди не, не поїде. Відпускаю тормоз, все, я можу глушити машину кнопкою старт-стоп. Нажав, все, машина заглохла. Можна виходити і йти по своїх справах.
Повороти як ти зараз включаєш?
Повороти я вмикаю своєю лівою культюшкою. Правда, це наразі мені не, не дуже зручно, але без поворотів нікуди не поїдеш. Правий поворот, лівий поворот. Вмикається, бо з часом в мене є подовжувачі, можна зробити буде подовжувачі, тоді мені буде набагато зручніше е, здійснювати повороти. У мене вже повороти будуть не під рулем, а збоку від руля, де я можу свободно вже буду переключати. Е, точно так само, як з омивайкою та, е, та ще щотками наружними.
А включити щотки зараз можеш?
Все. Да, можу, можу. Ось омиваєчка. Потрібно промив. Це на автоматичному режимі. Або включити, щоб коли дощ іде, щоб самостійно через певний період е, працювали.
А скажи, будь ласка, світло, як ти вмикаєш?
Машина оснащена автоматичним світлом, де само, сам, саме світло включається.
Датчик темноти.
Да, датчик темноти є і постійний бігові вогні. Тут постійно включені бігові вогні, а при потребності, при датчику світла вмикаються фари.
А в салоні прибори, підсвітка теж автоматична?
Е, так, так, автоматично. При русі вся підсвітка гасне, при зупинці і як на парковку ставиш, все вмикається.
А як ти користуєшся цим монітором?
Е, монітором, е, ну тут монітор, скажімо так, тут я користуюсь тільки кліматом, е, де, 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 де потрібно. Ось потрібно, допустим, включити щось мені. Е, включити либо клімат, либо печку. Вмикаєш, Все.
А куртя е, досить товста не буває, що там щось зайве натис?
Е, тут просто це екран, е, здається, жидкокристалічний, він е, діє не від е, тепло, не від тепла, а від е, е, дотику самого.
Так, з цим зрозуміло. І ще е, скажи, будь ласка, як ти регулюєш сидіння під себе?
Е, ну, з- е, сидіння один раз е, поставив, відрегулював і все, як то кажуть. У мене тут електро, е, електроподгонка сидіння. Тобто можна вище, якщо ви маленький, нижче, якщо трохи більший. Спинка регулюється. Головне це е, налаштувати себе та зеркал, е, своє крісло та зеркала, щоб е, не заважало обзору назад, вперед, і щоб е, видно було всю дорогу.
Е, Дзеркала ти сам можеш налаштувати?
Е, Так, е, в принципі, да, але це, скажімо так, танець з бубном в мене е, було зеркала налаштувати, тому що е, тут кнопочки маленькі, і я крючком е, регулював, сідав, вийшов, відрегулював так, як мені потрібно, сів, перевірив. Якщо щось не так, знову мені прийшлося виходити, регулювати, знову заходити, дивитись. Але один раз відрегулював під себе і все, забув.
А ось це зеркало заднього е, в салоні, як ти його?
Е, Зеркало заднього виду також, ну тут е, механічно вже приходиться регулювати його. Відрегулювати так, щоб було видно. Виходжу я з машини за допомогою ніг, відкриваю дверки. Е, Ще немаловажливий момент, який е, ручка відкривання дверей. У мене, виходить, вона з достатньо великим пройомом, щоб можна було захватити, якщо ви в протезі, то протезом за ручку, або в моєму випадку, як я виходжу, я ногою відкриваю, щоб вийти. Якщо великий проєм, дуже-дуже зручно буде. Ще важливий момент для того, щоб водити комфортно, взуття. Взуття повинно бути адаптивне, таке, що ти сам міг зняти і вдягнути його. Тоді простіше буде тобі і дверки закривати, і відчинятись, і загалом.
Я бачу, такі кросовки так легко, легко знімаються в тебе. Це...
Так, це адаптивні кросівки, я в Штатах їх купував, але це не принципово де, де купувати. Головне, щоб п'яточка була жорстка, щоб легко, легко можна було вдягнути це, це все діло. І е, ручка в машині, щоб легко, легко її можна відкрити було. Є багато різних типів ручок, ну ось такий це найкомфортніше особисто для мене. Підійшов, локтиком нажав, машинка відкрилась. Все далі, як я Уже сів в машину, мені ж потрібно закрити, це ж закрити машину, щоб почати рух. Також знімаю кросівок, за ручку, закрився, поїхав. Так само і виходжу. Ручку пальцем нажав, відкрив, взувся, вийшов. Коли закінчив рух, вже збираюся закривати машину, просто двері закрив. У мене ось ключ завжди на ремні, безключовий доступ. Удобний тим, що або закрив, відійшов, машина сама закрилась. Но на сигналізацію не ставиться. Якщо потрібно на сигналізацію поставити, ось тут є такий датчик. Все, закрив машину, пішов. Машина на сигналізації. Що походив, зробив свої справи, знову потрібно прийти, ти підходиш, ключ вже щитується, машина вже майже відкрита. Дьорнув за ручку, все, сів, поїхав. Якщо потрібно їхати тобі, а хтось перед цим брав тебе ключі, їздив і не поставив попереднє положення, яке у тебе є, є регулювання сидінь. Ось ти можеш підлаштувати під себе вище, нижче, як, як тобі комфортно, спинку, під'їхати сидінням ближче, далі, під'їхати, відрегулювати спинку собі, щоб було комфортно керувати.
Ну ти вже це на глаз пам'ятаєш, як тобі треба, чи буває сідати треба і...
Да, да, я, да. Ні, ну це з, скажімо так, з опитом вже на глаз собі відрегулював. Якщо щось не так, я сів, спробував, ось мені не, не подобається, мені потрібно е, пере, переналаштувати. Знову встав, відрегулював, далі сів та й поїхав.
А дзеркала це ти з протезом робиш, так?
Е, да, зеркала я регулював з протезом, тут просто малесенькі кнопочки, трохи неудобно. Я декілька разів сідав, перевіряв.
А дружина не регулює їх під себе?
Е, дуже, у нас один, получається, коли регулюєш крісло, тоді вже на один глаз, уровень глаз.
А, вона запам'ятає.
Да. Далі, якщо потрібно багажник тобі, також є кнопка багажника, натиснув, він сам відкрився. Щось потрібно, зробив свої справи в багажнику, забрав сумки чи поставив, також кнопочку нажав, багажник сам закрився.
Листя вже надуло всередину, це буде Валера нас згадувати.
Та нормально, все це, це все в порядку вещей. Все, тоді поїхали.
Так, зараз спробую селфач зробимо. Ну, я зараз налаштую, вийдемо біля машини, зробимо селфі.
Окей.
Я тут недавно навчився робити це, та тепер хочу закріпити. Бо давно не робив. Все, виходимо, друзі, поки я тримаю.
п'ять, дев'ять, п'ять, чотири, два.
Yes.